Для нас, я думаю, найбільш проблемним є можливість подальшої політичної турбуленції всередині самої Польщі. Не Навроцький як окремо є проблема. Хоча для нас, от, для, частково для бізнесу він може бути поганий, бо в нього є серйозна підтримка польських аграріїв, і отам можуть бути нюанси. То зараз Польщу можуть вкинути в дострокову парламентську кампанію через останні зміни, і отам праві можуть збільшити. Тут питання не в ПІСі, а питання, наприклад, в Конфедерації, яка займає відверто антиукраїнську позицію. От цього я дійсно боюся, цього б я не хотів. Зміна влади, там, відповідно, влада, опозиція між там громадянською позицією та ПІСом – це нормально, це окей, це абсолютно адекватні речі, але заганяння Польщі в постійний цей передвиборчий ритм, це, звичайно, це дуже проблемно для нас з точки зору подальшої кооперації з одним із основних партнерів, і, я надіюсь, союзником.